Дорога додому. Закінчилась прогулянка. Надвечір'я, мороз. Ну, це крещенські морози. Так воно повинно бути. Набагато дивніше, якщо тут плюсова температура. А так, мороз, прогулянка закінчується. Позитив набраний, якісь мілкі негаразди. Поки я гуляла, вони розвіялися із душі. Спокій і гарний настрій. З цієї прогулянки я беру додому. Дякую вам за компанію, що ви були зі мною. Мабуть, отакі хвилини можна і зарахувати до свого життєвого періоду, який можна назвати «це моє життя», а не ті моменти, коли або посуд миєш, або пранням займаєшся. Звичайно, все це треба робити, і людина повинна жити в порядку, в чистоті. Навіть тваринки, які живуть поряд з нами. Ну, кузінька мій, хом'ячок, джунгарик. Він теж не тільки займається тим, що гризе морковку, а обов'язково себе чистить і лапками розгрібає свою територію, щоб вона була звільнена Це говорить про те, що людина теж має певний круг обов'язків, але життя для душі, для себе. Це тоді, коли ти буваєш на природі, маєш можливість подумати, поміркувати над якимись проблемами, розчинити якісь краплинки гіркоти, яка могла на той момент бути в душі. На природі воно дуже добре розсіюється, перетворюється в спокій, перестаєш надавати йому своєї надто великої уваги. Люблю я повертатися, коли сонячний день. От. І це красиво так пробивається сонечко.